Медики основної госпітальної бази області продовжують цілодобово боротися за життя кожного пацієнта, хто постраждав від терору і обстрілів ворожої російської армії. Історію порятунку ще одного нашого захисника дивіться далі у наступному сюжеті.
В одній з лікарень Дніпра проходить лікування Владислав. Військовий родом з Кам'янського, йому 25. До війська долучився 5 років тому, у 2020-му. Перші дні повномасштабного вторгнення РФ на територію України підписав контракт та став старшим бойовим медиком.
Став на посаду старшого бойового медика підрозділу. Допомагав хлопцям, заходив на позиції, виконував бойові накази.
Зазнав поранень Владислав на Донецькому напрямку. Ворожий FPV-дрон під час евакуації залетів прямо в його медичний автомобіль. Страшенний вибух. І далі військовий, стікаючи кров'ю, побачив, що немає ніг. Намагався одягнути на себе турнікети. Не зміг. Побратим на позивний «Шахтар», якого Владислав навчав медичній допомозі, наклав турнікети і цим зупинив кровотечу. Все, що запам'ятав, повна машина крові, а вже потім відкрив очі в головній госпітальній базі нашої області.
Вкрай важкий випадок, тому що після крововтрати, а це більше 2 літрів, там на лінії фронту він втрачав свідомість і вже його потім доправляли до лікарні. І в нас вже в лікарні йому робили реампутацію, все можливе, щоб не тільки врятувати життя, а й поставити правильно протез. Зараз він дуже в гарному гуморі розповів про мера, який йому давав подяку. Хоче вернутися в Кам'янське якнайшвидше. Але трошки буде шлях реабілітації важкий, але він вже до нього готовий. Культі майже зажили за такий короткий проміжок часу. Це все молодість, і ми розуміємо, що хлопцю обов'язково потрібно дати можливість динамічно вести своє життя. Тому ми сьогодні з'єдналися із Львовом, Суперхюменсом, попросили, щоб вони в першу чергу взяли нашого земляка на протезування, зробили все можливе, щоб він повернувся до нас на реабілітацію вже на протезах і зміг повернутися додому.
Далі на нашого бійця чекає довгий шлях реабілітації. Воїна доправлять до Львова, де він буде приміряти протези. Бажаємо нашому захисникові якомога скорішого одужання. Ян Андрусенко, Олександр Шевченко. Новини Д1.